Всім привіт! Я Лісовський Юрій, випускник зварювального факультету ен те у ка пе і. Особисто для мене зварювальний факультет, да і взагалом весь інститут, дав можливість займатися тими речами, якими не кожен може займатися. Тобто створювати. Е, створювати речі, які ви бачите в повсякденному житті, наприклад. Після закінчення зварювального факультету я, е, моя перша робота була – це завод Патона. Е, на заводі Патона я і ще молода команда інженерів займалися розробкою зварювального обладнання, тобто безпосередньо тими справами, які ми вивчали на зварювальному факультеті. Далі я вирішив змінити профорієнтацію і подався в будівництво. Зараз я проєктую металоконструкції різних типів. Це, можна сказати, стадіони, заводи, спортивні комплекси, складські приміщення, об'єкти інфраструктури і так далі. Зварювальний факультет дав мені можливість дивитися на багато речей під іншою призмою. Ось, наприклад, в мене є можливість створювати речі, по яких потім можна ходити, які можна доторкатися, які приносять якусь певну естетичну насолоду людям, які дивляться на це зі сторони. Речі, які приносять користь суспільству в першу чергу. Тобто, взагалі, наша специфіка роботи, специфіка роботи інженерів, науки – це створювати. Створювати щось нове на благо того, що нас оточує, суспільства, світу. От. Це і називається прогрес. Ми займаємося прогресом. Тому я хочу вам сказати, вступайте до нас. В нашій великій гарній сім'ї знаходиться дуже багато прекрасних людей, спеціалістів, розумних людей, яких ви більше ніде не зустрінете. Повірте мені, я переконався на власному досвіді. Вони вас будуть навчати науці, ви станете розумніші, хтось із вас зможе створювати щось. Ось, наприклад, я металоконструкція, хтось, можливо, розробить свій айфон, хтось, можливо, стане другим Ілоном Маском, хтось розробить якийсь новий вид зварювання, хтось розробить якийсь новий комп'ютер, якусь нову програму.
Ось якщо подивитися вже з висоти прожитих років, хоча я достатньо молодий ще, але я можу сказати, наприклад, в мене дуже багато друзів, які закінчували зі мною. Вони зараз по всій земній кулі. У мене є друзі з нашого факультету, які працюють, наприклад, в Польщі, займаються проєктуванням деталей до спортивних професійних велосипедів. В мене є друзі, які займаються автоматизацією і розробкою роботів. У мене є друзі, які навіть займаються програмуванням мікроконтролерів, мікрочіпів. В мене є друзі, які проєктують автомобільні двигуни. У мене є знайомі, які проєктують зварювальне обладнання з нуля. І це все в комплексі наш факультет, наш інститут. Більше ви такого ніде не зустрінете, як у нас, бо в нас дуже все цікаво, дуже весело. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Макс Борн сказав дуже гарні слова. Наука руйнує етичний фундамент цивілізації. Тому я хочу запросити до нашої спільноти для того, щоб ви в першу чергу могли стати розумними, прогресивними людьми. Бо тільки розумні та прогресивні люди рухають цей світ до кращого. Успіхів вам!